Тепер без реабілітації. Єдине на всю Тернопільщину стаціонарне відділення закривають. Працівників змушують звільнятись. А пацієнтам, які перебували на лікуванні, відмовили в обслуговуванні. Йдеться про казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Причина – брак фінансування. Працівники обурюються, що в час війни, коли багатьом потрібні і протези, і реабілітація, відділення припиняє діяльність, а вони позбавлені роботи.
Нас зібрали 13 грудня для того, щоб нам сказати, що у нас йде скорочення, щоб ми підписали документ, що нас попередили за 2 місяці про скорочення і що стаціонар закривається. Ну, але не дали нам ні наказу, дали тільки документ, який прийшов з Міністерства соціальної політики.
Ось цей документ. Тут пише, видатки для надання фінансової підтримки стаціонарам не передбачені. Отже, виходить, що відділення слід закрити, людей звільнити.
Половина колективу писали заяву, спочатку писали заяви на звільнення, не на звільнення, на відпуски. Тоді написали на звільнення. І ми не знаємо, чи вони звільнені, чи вони не звільнені. Ми ж не бачили документів, розумієте? І 20 числа були в нас ще люди, вивезли людей спеціально для того, щоб ми не ходили, хоч фінансування було до кінця року. Нас поставили працювати на тиждень 12 годин.
Колектив стаціонару – це 15 людей, зараз половина. І ті під загрозою звільнення. Олена Петришин працює тут вже більше 20 років. Розповідає, це було єдине стаціонарне відділення у Тернопільській області.
Ми працюємо не тільки на одну Тернопільську область, у нас інваліди є з Львівської області, Закарпаття є. Цього 22-го року ми обслуговували інвалідів, у нас були з Миколаївської області, з самої Снігирьовки були. Потім була жіночка з Авдіївки, в якої розбомбили дім, їй зробили операцію в Тернополі.
Директор підприємства розповідає, до 2023 року їх фінансувала держава. На рік виділяли 2 мільйони 470 тисяч. Однак в документі від Мінсоцполітики чітко пояснили, тепер цих грошей не буде. Тому він і прийняв рішення про закриття стаціонару.
За відсутність фінансування, розумієте, ми не можемо, тому що у нас виходить утримання ліжкодня десь 1800 гривень, або виходить, що якщо місяць пацієнт у нас лежить, він обходиться державі 36 тисяч 800 гривень. Ну, звичайно, держава, можливо, зараз такий час вишукує додаткові кошти, ну і, звичайно, приходиться приймати такі непопулярні рішення.
Чому підприємству більше не виділятимуть грошей, нам пояснили у Тернопільському відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Кажуть, за минулий рік стаціонар обслужив 67 осіб. Утримувати заклад з такими показниками нерентабельно. Тому директорам підприємств дали вибір – закрити стаціонар або фінансувати самостійно. Адже вироблену продукцію, протези, продають за гроші.
Інші шляхи фінансування 220 чи 230 тисяч гривень для підприємства, це ми таке не потягнемо, тому що взагалі навіть не передбачено За затрати, накладні витрати, виготовлення протезу, все в нас стаціонар ніколи не вносився.
До речі, в нашій країні діє 11 таких стаціонарів. В грудні 2022 року Міністерство соціальної політики України вирішили припинити фінансування кількох. Причина така ж, як у нас – мала кількість пацієнтів. Але власники, наприклад, хмельницького підприємства, вирішили зберегти відділення і пацієнтів. Такого ж вирішення очікують працівники стаціонарного відділення Тернополя. Вони рішуче налаштовані усіма способами повернути фінансування, тому звернулися з листом до президента. Їхнє звернення ще розглядають.